Про фрезеровку. Е, Значить, взяли от таку фрезеровку, зараз не пам'ятаю, як називається. А для тих, хто буде на майбутнє замовляти, врахуйте, що це двадцять два міліметри товщини ем де еф, а відповідно це дорожче для замовника. А, ну і от відповідно така рифльоність буде. І відповідно в даному випадку ми взяли е, цю панель е, під індивідуальне замовлення з переходом фрезеровки в іншу, і всі, всі наступні фасади також, е, також будуть з переходом з, з фрезеровки на фрезеровку. От такі довгі ручки замовила замовниця сама. Ну, всередині все просто. Полиця. Е, До речі, ця, е, ця глуха панель зробили, щоб, бо тут колись буде навісна тумба прикроватна. Відповідно, це глуха панель, яка, е, яка буде обмежувати місце для тумби. І двері будуть відкриватися також. Ну і загалом все просто. М, Верхні зробили на, на пуш, тобто від натиснення, тому ручки, ручки зайві. Ну і ці ручки довжиною метр двадцять. Якийсь браш, браш золото. Фарбована, фарбована деталь також і бокова, для того, щоб все було в одному стилі. Тому, тому така робота, дві години, зараз чотири години часу монтажу.